Привіт, виживші! Ви на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас 7 Days і така цікава тема, як Творець світів. Тож, почнемо. Дивіться, ми заходимо на екран вибору нової гри. Тут стандартно стоїть моя гра, да, навіс ген. 6 на 6 кілометрів. Нас це не цікавить. Це звичайна гра, да, ну, тих, хто починає гра, може пограти. Я зараз покажу в цьому відео, як зробити свій власний світ. Вибираємо новий випадковий світ, да? І тут покращення покоління нас цікавить. Натискаємо тут, розмір світу вказуємо. Я раджу брати найбільший, да? І вказуємо seed. Можна вказати, можна не вказувати seed. Дивіться, рівнини, пагорби, гори. Це важливі налаштування, да? З них і почнемо. По-перше, якщо ви хочете відкрити великий світ, да, пограти, поїздити, то гори ставимо якнайменше, можна взагалі їх прибрати, бо все, що ці гори, пагорби, рівнини, річки, кратери, тріщини, озера, воно все буде загороджувати нам шлях, а іноді унеможливлювати виконати якийсь квест або дуже затягувати гру, да, тобто дістатися по завданням торгівця буде там кілометр чи півтора, пройти по прямому, да, маршруту або пройти по рівнинам, горам, це може перетворитися в горах не на кілометр півтора, а на всі 5 кілометрів. Доки ти піднявся вгору, доки ти спустився з гори, ще в горах можна зустріти будь-яких там жахливих звірів і таке інше. Да? Тому якщо ви щойно починаєте грати, хочете якомога більше побачити в грі цікавих будинків, завдань, то, по-перше, міста ставимо багато. Важливі об'єкти у місцевості багато. Річки. Я раджу їх не виключати, залишити мало, щоб трошки, знаєте, для антуражу було. Кратери. Тут вже на ваш розсуд, але я б їх взагалі виключив. Ну, можна залишити мало, де їх там буде 2-3 кратери. Тріщини я раджу прибрати. Можете лишити тріщини, ну це просто витрачений час, да? Тобто вона нічого цікавого, це така велика-велика розщелина землі, да? Туди нічого не дістанеш, ніяк її не використаєш. Просто, ну, шматок карти, який не використовується. Тому прибираємо. Озера можете залишити, можете зробити мало. Да? Я бажано або жодного, або мало. Тут дивіться, якщо ми робимо, наприклад, прибираємо річки повністю, тоді залишаємо мало озер. Якщо річок і озер мало, ну тоді, в принципі, ще ок. Пагорби. Пагорби також прибираємо. Десь отак, 20, рівнини най буде 80. Оце, да? Біоми. Дивіться, 5 основних біомів. Ви з'являєтесь в центрі, да?
Що це таке? Що це таке біоми? По-перше, сосновий, спалений ліс, пустеля, сніг, пустка. В залежності від біому складність також зростає. В пустці найкращий лут завжди, але пустка найжахливіший біом. Тобто там є шанси, ну такі, знаєте, підвищені шанси вмерти. Тому, якщо ви вже впевнений користувач, да, вже не одну годину награли, там десятки годин, сотню годин, то, звісно річ, можете зробити пустку побільше. Да? Але я раджу для недосвідчених гравців, або які хочуть просто повиживати для своєї насолоди, да, для розвитку, для цікавості, да, просто зробити ось так. Сосновий ліс робимо десь відсотків 20. Ну, можна зробити трохи менше, най буде 20. Дивіться, пустка, робимо, ну, зовсім прибирати не раджу, ну, зробіть її мінімально, да? Най буде 6%. Сніг, пустеля. Пустеля нам потрібна, бо в ній є сланець, з якого робиться бензин. Коли ви порозбираєте всі автівки навколо, то, ну, знадобиться. Да? В пустелі є алоє, з якого робиться шикарне смузі, яке допомагає від холоду, яке втомлює спрагу. Тобто пустеля нам потрібна, тому 20%. Спалений ліс. Ось тут така ситуація, дивіться, в спаленому лісу є свої плюси. По-перше, там, коли рубаєш дерева, то падає вугілля. Плюс в спаленому лісу модифікатор досвіду трошки вище, ніж в сосновому лісу. Да? І в принципі там така атмосфера Silent Hill, там завжди такий туман, морось така, знаєте, ну цікаво. Тобто я б не прибирав спалений ліс. Давайте зробимо так. Зробимо, наприклад, спалений ліс десь біля 15, да? Пустеля. Сніг. Ну, сніг є сніг, да? Мені сніг подобається, я ну, зазвичай більше ставлю. Ну, для вас можна отак зробити. Дивіться, пустка 7, сосновий ліс найбільший 33, і тут по 20%. Тобто ви кругом походите, кругом побачите. Все, тепер натискаємо якість попереднього перегляду. Тобто можна вибрати попередній перегляд, як буде виглядати світ. Це дуже корисно, коли ви граєте самі або сервер створюєте, неважливо. Ну, це дуже, дуже корисна річ. Дивіться, давайте ось просто створимо світ. Да? Звісно річ, чим більший світ, тим довше він створюється. Це, ну, зрозуміло, я думаю, да, всім.
Я, напевно, зараз натисну паузу, щоб ви не чекали зайвий час. Ось, хоча на моєму комп'ютері доволі швидко робиться. Ну, зараз давайте вже в прямому ефірі, да, так би мовити, подивимось. В мене мій комп'ютер — це Radeon 7800 XT RX і i5 12400. Звісно річ, що тут напрошується хоча б 12600 або 12700, чи навіть я вже дивився так собі 13700 або 13600. Теж ну, цікавіші процесори, і вони додадуть моїй відеокарті більш, ну, нададуть їй крила, да, вона більш буде потужніша в якихось програмах. Наприклад, я зараз окремо роблю стріми, окремо роблю записи, бо проц не витягує одночасно і стрімити, і записувати, ну, йому важко. Тобто десь може підлагувати або стрім, або запис, і ну, від цього тільки втрати. Тому я вирішив, ну, розділяти зараз, розділяти і властвувати, да, як колись казав великий Олександр Македонський чи хтось з них. Так, дивіться. Ну що, мабуть, я все ж таки натисну паузу запису, щоб ви не чекали там 2 хвилини. Як закінчиться, я просто продовжу запис. Так, ось, дивіться, пройшло 2,5 хвилини, що доволі швидко. Я скажу відверто, я робив на минулому своєму комп'ютері, у мене був там Xeon, здається, да? І менше пам'яті було значно, і не було NVMe дисків. Так ось там могло до 10 хвилин. Так, дивіться, що це таке, да? Ось наші міста. Дивіться, ось міста, да? Ось великі два міста. Тут є звичайні міста. Це невеличкі такі поселення в зеленому біомі. Найкраще це в пустелі, бачите, два великих міста. В сніжному біомі багатенько. В спаленому лісу також багато. Ну, в пустелі багато, дивіться. В пустці, бачите, два міста, вони дуже великі і там дуже гарний лут. Але дивіться, як приблизити. Просто клацаємо. Можна. Оце я раджу сфотографувати, зробити скріншот. F12 за замовчуванням в грі. Або Windows Shift Windows S. Клавіша англійська або українська I, да? Затискаються три клавіші і робите ось такий ось собі скріншотик. Нащо це? Якщо ви будете грати, ви можете завжди подивитися дорогу, да, маршрут, як доїхати, як дійти, щоб не блукати там десь, да, навпростець, а просто по дорогах значно буде швидше. Де яка річка можете подивитися, де яке озеро подивитися. Зауважу, що Карту перероблювати в процесі гри вже неможливо, але можна змінити умови. Да? Можна складність поміняти, можна додати зомбі, можна зробити їх сильнішими, слабшими, можна змінити загальну складність гри, да? З легкої на середню, на важку і надважку. Да? Тобто це все настроїться. Можна змінити, ну, зараз я ось покажу. Просто тут, коли завершилося створення, просто натискаєте нова гра і все. І не треба нічого там більше додавати. У вас загрузиться оця карта. Бачите? My Games, ось що я створив. Дивіться, ось про що я казав, що можна змінити оці всі налаштування, зробити сервер відкритим, запустити сюди друзів, з ними пограти. Ось, або незнайомих людей, якщо ви робите, да? Базові налаштування всі міняються, тобто тут все можна змінити, там, додати, зменшити ворогів, дні, там зробити, наприклад, не 7, да, там 30 днів, ну, тобто все це налаштовується. Ось, і в просунутих вже змінити шкоду гравця, додати або зменшити, да, або збільшити. І також штучному інтелекту, щоб швидше ламали блоки, гірше ламали. Скільки днів респаун луту, достаток луту. Можна тут поміняти, щоб літак частіше був, да, щодня, або там рідше був, да, або взагалі його прибрати, цей літак, да, щоб не було доставки грузів. Тобто багато що тут можна налаштувати, але вже наша гра ось вона готова і можна нею користуватися. Всім дякую за увагу. Ви були на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій, і до побачення. Бувайте!